Шановні депутати, ми виносимо перше рішення по внесенню змін до бюджету громади на двадцять шостий рік, яким пропонується залучити ряд субвенцій з державного і обласного бюджетів, які вже у нас на рахунку і повинні бути віддані головним розпорядникам коштів для їх освоєння вже в січні місяці. Тому терміново зібрали сесію міської ради з цього питання по залученню субвенцій. Так, пропонується залучити до доходів і видатків бюджету громади міжбюджетні трансферти на загальну суму сто чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. А саме по управлінню освіти субвенцію з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції сім цілих одна десята мільйона гривень. Це на оплату праці з нарахуванням педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів і педпрацівникам приватних закладів загальної середньої освіти. На розпорядження О В А від шостого нуль першого номер сім Р. Також пропонується залучити субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі п'ятдесят з половиною мільйона гривень. Це теж прийнято рішення Кабінету міністрів України двадцять шостого дванадцятого двадцять п'ятого года номер сімнадцять шістдесят три.
Дякую.
І залучається по управлінню освіти субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів теж загальної середньої освіти, плюс тридцять три цілих сім десятих мільйона гривень. Постанова Кабміну від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року. Крім управління освіти, залучається субвенція з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни на виконання розпорядження О В А від чотирнадцятого нуль першого двадцять шостого року в сумі тринадцять цілих одна десята мільйона гривень. З них по департаменту соцполітики дванадцять цілих дві десятих і по управлінню охорони здоров'я теж є фахівці супроводу ветеранів плюс вісімсот сорок дев'ять цілих одна десята тисяч гривень. Прошу підтримати проект рішення на сесії міської ради для залучення цього фінансового ресурсу більше ста мільйонів гривень до бюджету громади. Тільки одні субвенції.
Дякую, Любов Тимофіївна. Колеги, є запитання до доповідача? Немає? Тоді ставлю на голосування погодити проект рішення тридцять п'ятдесят два. Єрець за.
Шемеркіна за.
Сертій за.
Ковальова Лакілі за.
Торманов за.
Дякую, колеги. Рішення прийнято. Проект рішення підтриманий. Також, колеги, з вашого дозволу, хотів би порушити буквально два питання, які стосуються роботи нашої комісії, комісії з охорони, з охорони здоров'я, освіти. Зокрема, в питанні в грудні двадцять п'ятого року ми давали протокольне доручення, Лариса Давидівна, вашому управлінню безпосередньо доповідав Сергій Олександрович Колодяжний щодо того, Щоб на кінець січня, ну тобто це не обов'язково прямо зараз на кінець січня окремо збирати, але на комісії, яка відбудеться у лютому, на початку лютого по освіті, а також по з питань, з питань бюджету, щоб надали інформацію стосовно аналізу укриттів, пам'ятаєте, да? І також я хотів би порушити ще одне питання, це обов'язково. І ще одне питання щодо е, стану переходу бухгалтерії на автономне, да, на, на самостійне управління.
Фінансову автономію.
Так. Е, я так розумію, ми вже не, неодноразово обговорювали цю тему, навіть, пам'ятаю, була пропозиція щодо розгляду того, щоб це, е, можливо, навіть утворювалося комунальне підприємство, яке могло би забезпечувати дані послуги. Тому я розумію, що це питання не одного дня, але до двадцять сьомого року бухгалтерія має перейти на самостійне управління. Тому я думаю, що якщо буде доручення до кінця першого кварталу напрацювати і надати пропозиції і депутатам, і, зокрема, комісії з питань освіти, а також комісії з питань бюджету щодо доцільності створення, до прикладу, комунального підприємства, яке би надавало послуги бухгалтерії для закладів освіти, вивчити можливість аутсорсингу, скільки це буде коштувати, тому що кінець двадцять п'ятого року нам показав про те, що субвенцій недостатньо, вона може не надходити в достатній кількості. Ми розуміємо, що для переходу на самостійну бухгалтерію буде необхідно додатковий фінансовий ресурс. І тут так, так само треба буде прорахувати обов'язково, чи простіше міській раді підняти заробітну плату безпосередньо бухгалтерам, які будуть працювати в школах, ну, або ж все-таки це буде аутсорсинг, або це буде комунальне підприємство. Тому, будь ласка, до кінця першого кварталу двадцять шостого року напрацювати і надати відповідні пропозиції, щоб ми нормально зайшли у двадцять сьомий рік. Колеги, підтримується така пропозиція?
Абсолютно, Дмитро Миколайович, підтримуємо. Дякую, що ви порушили, бо теж ми це вже обговорювали, що двадцять сьомий рік не за горами. Дуже дякую, що ви це озвучили. Підтри-, я підтримую однозначно.
По укриттям було доручення до кінця січня, ну сьогодні ми обмежені в часі, але наступного тижня ми все одно будемо збирати комісію, тому що сесія передбачається на п'яте число. Я думаю, що інформація вже, в принципі, є готовою і ви їх, ви її надасте.
Да, інформація є і по, е, готова і по укриттям, і е, також було доручення і по харчоблокам.
Прекрасно.
Да, ми зробили, ми вже навіть збиралися з управлінням капітального будівництва, обговорили всі е, об'єкти, обговорили, тобто зараз управління капітального будівництва виїжджає в заклади, які ми обговорили, але остаточне погодження ми повинні отримати на комісії.
Зрозуміло. Дякую, Лариса Давидівна. Обов'язково тоді ми вас заслухаємо, але ми заслухаємо з питання укриттів е, обов'язково після розгляду це, цього питання на комісії освіти, і потім, коли вже ви спільно напрацюєте із керівниками закладів, тоді вже на бюджетну комісію, щоб розмова була змістовною. Ну, Ну, я думаю, і дивіться, чи потребуєте ви додаткової допомоги від департаменту економіки стосовно обрахування безпосередньо, що доцільніше, комунальне підприємство, не комунальне підприємство, підняття заробітної плати безпосередньо бухгалтерам у закладах освіти. Ви самі це можете прорахувати, чи вам потрібна допомога?
Ми, ми самостійно це зробимо, тому що у нас вже е, ми з- ну, працювали вже з цієї теми, да, і у нас е, значить, вже е, частково впроваджується, що кожен директор, він заключив трьохсторонній договір з бухгалтерією на обслуговування.
Угу.
Е, Директори є безпосередніми зараз учасниками всіх закупівель, тому що вони готують також пакет документів на всі закупівлі і е, підписують трьохсторонні договори, які стосуються саме закупівель на їх заклади. А це вже один із таких елементів переходу на самостійний баланс і якби е, виконання кошторисів веде бухгалтерія. Тобто вже перший етап ми, можна так сказати, вже робимо. І обрахунки ми обов'язково зробимо.
Да, будь ласка, і якщо маєте можливість, я думаю, маєте, вивчіть досвід інших міст, тому що я бачив і по е, Дніпру, там, там створені комунальні підприємства, а також навіть у селищних радах є варіанти, коли е, йде співпраця саме на таких засадах.
Да. Да, ми також.
Тому все комплексно до кінця першого кварталу двадцять шостого року.
Добре.
Колеги, будуть ще запитання, пропозиції? Не буде. Тому поряд-, питання порядку денного вичерпані. Є про-, всім дякую за роботу, є пропозиція переходити в сесійну залу і попрацювати в ній. Дякую, колеги.
Дякую.
Єгор Тимофійович, до чотирьох мільярдів не дотягуємо.
<laughs> Я, я думаю, що ми перетягнемо і, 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 і пристойно.
Надо, надо Хотілося.
Ні?
Перейдемо, да, ще залишки залишки.
Про доручення, я там станом на вчорашній вечір. Це що станом на вчорашній вечір, що у нас? Питання.
двадцять шість, так? І мені здається, їх буде більше, ні?
Да, станом на двадцять шосте.
Ну,
Більше ні, на даний момент більше нічого немає. І плюс
колеги, а скажіть, будь ласка, поки ми...
Ну, сейчас мы за времени записался, в общем, э, там есть, уже ж запретили, вот, по-моему, тоже запретили, уже нельзя сдавать список.
Алло, ви включайте, ви.
Уже уже должны быть. Ну, самое ближайшее, что нашли, это Кишинев, допустим. Вы тоже списываете Кишинев, да?
А, не знали, да? А, молодцы тут.
Ну, это у нас так получилось, что у нас дворник, ну, я так решила, дворник это свой
Мгм. Мгм.
И у него два телефон. И можно было еще есть, кстати, такая э, раньше.
Мгм.